Підтримка для журналістів дуже важлива. Наприклад, мій ноутбук, він об'їхав вже всю прифронтову Україну і був в окупації в Бучанському районі, і він вже в нас такий трохи побитий. 27 лютого 2022 року окупант зайшов на наш сучасний телеканал в Київській області і повністю винищив все. І техніку, обладнання, сам офіс. Дійшло навіть до того, що крали речі з гримерок наших ведучих. І тому, ви знаєте, я завжди кажу, що журналіст – це не професія, це діагноз. Ми одразу, як тільки дізналися, що телеканала вже нема, всі наші журналісти, ми згуртувалися і кожен з дому почав наповнювати стрічку новин, робити авторські матеріали для того, щоб наші глядачі завжди були в курсі. Ми працюємо на своїй техніці, яка, звісно, через довгі відрядження вже трохи підустала, як я кажу. У нас тут побиті корпуси, побиті в когось екрани. І все робиться з одного пристрою, тобто телефон заряджається у відрядженнях отак з ноутбука, тому що зазвичай в прифронтових зонах це одна розетка на всіх, а треба зарядити ще фотоапарат, треба зарядити камеру, треба зарядити ноутбук, всі пристрої. Тому отак працюємо таким вахтенним методом біля розетки. І кожен день це зазвичай наших журналістів, це важка ніч, тому що якщо йдуть нічні обстріли, то повідомляємо одразу глядачам про як проходить тривога, де що летить, коли спускатися в укриття, а зранку хочеш не хочеш, а стрічка новин повинна наповнюватись більш райдужними новостями для того, щоб людям був стимул жити. Коли питають про економічну доцільність видання, це дуже важке питання, тому що в Бучанському районі та частина рекламодавців, яка покривала частини затрат видання за рахунок реклами, вони тільки починають оговтуватися після деокупації, відновлювати бізнес, і вже таких коштів наразі на рекламу нема. Тому ми сподіваємося дуже на підтримку усіляких фондів, міжнародних грантів, на які ми постійно подаємося, щоб наша редакція могла виживати. А це зараз залишився невеликий колектив, нас усього 15 людей, які створюють інформаційний простір. Це наші ентузіасти-журналісти. І дуже допомагає в цьому спілка журналістів, яка забезпечує нас технікою, яка забезпечує нас комплектами захисту, тому що на передовій ми маємо бути повністю захищеними для того, щоб зберегти своє життя і привезти звідти матеріал. Тому дякую всім за те, що в мене буде новий ноутбук, і читайте наші матеріали.